Ось і е, зараз е, є ще одна тема, крім того, що донати, це перехід на українську мову. Раніше україномовний в суспільстві, я живу в Києві дуже давно, а ось і україномовний в суспільстві був просто сміттям. Коли я переїхав в Київ, я перше, що зустрів в магазині, е, що ти людей провоцируєш этим языком. Я такий: ніхера собі, це мені буде розповідати жінка, якої, блядь, фіолетове волосся, розумієте? Да, і мені в Києві давали штрафи за українську мову, мене не брали на роботу через українську мову. Я працюю ведучим, і сімдесят відсотків е, зустрічі з нареченими закінчились: "А проведите по-русски, тому що ми не хотим, щоб ви вели на сельском языке". А ось я, звичайно, відмовлявся, тому що ніколи не вів російською мовою. І я, можливо, би колись перейшов би, якби не той момент, коли е, ми приїжджали до бабусі в Крим, і одного разу мене віддали в садочок на е, канікули і сказали: це Олесь, він переїхав із Рівного, поважайте його. І вихователька нагинається така: а що нам скаже наш маленький бандеровець? А я тоді передивився Командос і кажу: ти помреш останньою.